Доброго дня, шановні жителі Великокучурівської громади. Представляю вам звіт нашої команди. Ви будете мати можливість проглянути те, що було зроблено, і дати свою оцінку. Зараз хотів би щиро подякувати нашим воїнам, нашим мужнім героям за мирне небо над нашою громадою, над Буковиною. Хочу також подякувати всім, хто долучається до підтримки війська, до волонтерів, ті, які збирають кошти, купують це необхідне. Тим, які сьогодні тут наші жителі готовлять їжу в госпіталь, готову їжу, які наші волонтери їжджуть на схід до наших хлопців. Я хочу вибачитися перед пацанами те, що, можливо, не всюди заїжджаємо, де є можливість. Я думаю, що настане час, і ми зможемо зустрітися з вами і подякувати за ту неймовірну роботу, яку ви робите для нас. Божого благословіння вам і поскорішого повернення додому. Хочу щиро подякувати нашим медикам, і не тільки нашим медикам всіх госпіталів за врятовані життя, за дуже гарне толерантне відношення до військових, медикам нашої громади, освітянам, всім, хто сьогодні в тилу робить ту велику роботу на майбутнє нашої України. Також щиро дякую нашій команді, яка працює не тільки в сільській раді, надає послуги, а взаємодіє з, з фондами. Ми за цей час, за ці два роки, три роки, можна сказати, реалізували багато проєктів і донорських коштів і маємо надію, що надалі це будемо робити. Всім гарного, мирного дня, скорішої перемоги, щоб мирне небо вже бачили над всією Україною. Слава військовим, слава всім вам і слава Україні!
Ми пам'ятаємо кожного героя, який віддав своє життя за нашу свободу. За місцеві кошти встановлено пам'ятники загиблим військовим на місцях їх поховання. Ми завжди будемо пам'ятати їх, адже справжні герої живуть у наших серцях назавжди. З початку повномасштабного вторгнення Великокучурівська громада активно підтримує наших воїнів. Важливим кроком стало передавання автомобілів, які значно допомогли нашим захисникам у виконанні їх важливої місії. У Центрі культури та дозвілля Великокучурівської громади проведено капітальний ремонт, відновлено аварійні сходи, оновлено кабінети, створено простір психологічного розвантаження для дітей та облаштовано алею друзів.
У селі Тисовець відкрито музей-садибу поетеси Анни Дущак, рідну хату, де вона народилася і виросла. Відреставрували за кошти місцевого бюджету. Музей включає особисті речі, книги та фотографії, що відображають атмосферу життя і творчості поетеси. У Великокучурівській громаді створено Центр надання соціальних послуг, підтримки Зе Се У та військового обліку. У Снятівському Зе Се О перших-третіх ступенів проведено капітальний ремонт покрівлі, а також захисної споруди цивільного захисту, протирадіаційного укриття. Усі роботи виконані за кошти місцевого бюджету для безпеки та комфорту учнів і працівників школи. У Годилівському Зе Се О перших-третіх ступенів відремонтовано захисну споруду протирадіаційне укриття. Капітальний ремонт проведено за державні кошти та місцеве співфінансування, що дозволило створити надійне місце для захисту у разі небезпеки. Заклади освіти Великокучурівської громади забезпечені дизельними генераторами. У разі відключення світла вони забезпечать безперебійне навчання, незалежно від стану електромережі. Також за місцеві кошти було проведено ремонт огорожі музичної школи села Великий Кучурів.
Було створено два нових комп'ютерні класи, облаштовані за кошти місцевого бюджету. Класи оснащені сучасними комп'ютерами та ноутбуками, що дозволяє учням та вчителям мати доступ до сучасних технологій. Заклади освіти Великокучурівської громади забезпечені сучасними навчальними обладнанням для кабінетів фізики, хімії, біології, географії та природничих наук. Частина обладнання була придбана за місцеві кошти, а частина – завдяки субвенції на нову українську школу. Це дозволяє забезпечити учням необхідними ресурсами для поглибленого вивчення природничих наук. У громаді створено осередок захисту України, один із двадцяти п'яти в області. На базі Великокучурівського освітнього закладу учні мають змогу опановувати сучасні військові навички. Закуплено інтерактивний лазерний стрілецький тренажер, лазертаг, дрони, програмне забезпечення, меблі, шафи для зберігання зброї, засоби медичного призначення та форму. Для покращення харчування учнів Великокучурівського З С О перших-третіх ступенів за місцеві кошти було закуплено конвектомати з гастроємкостями та фільтрами. Також за місцеві кошти у Великокучурівському З С О перших-третіх ступенів був проведений капітальний ремонт туалетів на першому та другому поверхах. Це дозволило значно покращити умови для учнів і працівників школи, зробивши їх більш комфортними та сучасними. Великокучурівська громада отримала за допомогою донорів мобільну розбірну сцену, що значно покращить проведення культурних заходів. Це обладнання дозволяє організувати концерти, виступи та інші події в будь-якому місці. У Центрі культури та дозвілля за співфінансування створено медіа-центр з обладнанням для відеозйомки та фотографій. Приміщення відремонтовано, закуплено меблі та техніку. За підтримки донорів у громаді було закуплено різноманітні станки для навчальних закладів. У Великокучурівському З С О перших-третіх ступенів було придбано швейні машинки, а у Годилівському З С О перших-третіх ступенів – станки для обробки дерева та металу.
Окрім цього, закуплено професійні станки для обробки дерева та металу, що значно покращить навчальний процес та дозволить учням здобувати практичні навички в технічних дисциплінах. Ці інвестиції сприяють розвитку сучасних професійних навичок серед учнів громади. За підтримки донора було закуплено тисяча п'ятсот баків для сміття. Жителі громади можуть отримати їх для зручного утилізування відходів і підтримання порядку. У скверику громади створено нову комфортну зону для відпочинку. Тут діти можуть гратися на свіжому повітрі, а дорослі насолоджуватись спокоєм і природою. Це ідеальне місце для сімейного відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. За державні кошти було придбано три нових шкільні автобуси для зручного та безпечного перевезення учнів. Також закуплено за державні кошти, місцеві та кошти міжнародних донорів двадцять п'ять мультимедійних дошок та одну сенсорну панель, що робить уроки більш інтерактивними та сучасними. Це лише маленька частина нашої спільної роботи. Ми не зупиняємось і рухаємось далі, адже наша мета – сильна, розвинена та успішна громада. Разом ми можемо більше.